Фармадол – таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Як здебільшого сьогодні вітають з якимось святом? Ну, бажаю здоров'я, достатку, радості, ну або щось подібне. Правда ж звучить якось пісно, навіть тривіально. А як висловлювали ці побажання здавна? Коли зичили здоров'я, успіху, удачі, казали «з роси та з води вам». А бажаючи достатку, хай дім буде повна чаша. Ну а тепер порівняйте. Бажаю здоров'я, достатку і радості і з роси та з води вам. Хай дім буде повна чаша і нехай радість живе у вашому серці. Якщо ці привітання висловлюєте в письмовій формі, то займенники вам, вашому пишемо з великої літери лише тоді, коли побажання стосується однієї людини, а якщо двох чи більше, то тільки з малої букви. Ось і все. Вітайте щиро і смачно!
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.